Ось Balloon bar відкрився. Тут на першому воду продають чисто, а на другому Balloon bar. Так що. А ось тут такі сосни, красуні. Я їх. І ось такі у них. Ось так вони квітнуть, мабуть, я не знаю. Ось. Ось такі. Тут школа НСС. А ось уже тут і кульки. І кульки такі розовенькі ось. Працює. Ось працює цей бар. Ось на другому поверху цей бар.
Это шикарный хвостик ушел.